Всім привіт, це біггер, радий вас вітати знову на каналі. Сьогодні хочу поділитися своїми думками з приводу того, що може реально вплинути на те, наскільки комфортним буде ваш довгий забіг або марафонський старт, та й не тільки. І мова піде не про кроси, тому що куди не поглянь в інтернеті, розмови тільки про кроси, про нові моделі, про те, що обрати для якого типу тренувань. А от розмов про екіпірування взагалі, як на мене, недостатньо, тому що це досить важлива частина всього забігу, особливо якщо мова йде про марафонський старт. Тому сьогодні розкажу про те, що я обрав для себе цього року під марафонський старт, які критерії вибору були, як воно пройшло тестування ось за ці вже неповних 10 тижнів підготовки. Ну і, як завжди, нагадаю про те, що жоден магазин або виробник не приймає участі у цьому огляді. Я просто бігун-аматор, який з вами ділиться власним досвідом, тому без зайвих слів побігли дивитись. Для початку буквально пару вводних речень про мої дані як бігуна, для того, щоб розуміти мою експертизу для тих, хто дивиться канал вперше. Я не є професійним бігуном чи професійним марафонцем. На моєму рахунку на сьогоднішній день 3 марафони, готуюсь до четвертого. Перші два були марафонами, які я бігав, тобто це були цільові старти, до яких я спеціалізовано готувався. Перший мій був 3:30, другий 3:18, третій я бігав просто так по фану, і це був, ну, скажімо так, старт на половинку, який можна вважати, тому що я бігав хворий, через свою впертість вирішив його не відміняти. Про це також, до речі, відео є на каналі. Минулого року забіг на ВДНГ від Ньюрану. От, і сьогодні, точніше, і цього року у жовтні буду бігати свій третій цільовий старт від Run Ukraine, на який я зараз, власне, і готуюсь. Дві основні складові мого бігового екіпірування – це буде, звісно ж, верх, майка і низ шорти, або ж в моєму випадку напівтайці. Про кроси я вже більш-менш розповів в попередньому відео, який вибір зробив цього року. Для тих, хто ще не бачив, посилання з'явиться зараз на екрані. Переходьте, дивіться. Ну а що стосується самих речей, то давайте по черзі. Отже, найперше верх – це майка, і у майки, на відміну від низу, не так багато Якихось критеріїв особисто для мене, за якими потрібно її вибирати. Для себе я записав це те, що вона має бути легка, не муляти, не натирати, швидко відводити вологу, сидіти при тілі, не бовтатися, тобто, якщо так можна сказати, не має бути якихось паразитних коливань, щоб зменшити якраз натирання. Для тих, хто дивився минулорічні, наприклад, звіти з моїх стартів, знають, що я більшість із них відбігав у майці від UAP. Ось тут переді мною все викладене. Ось така прикольна маєчка. Вона, до речі, дуже легка, і на сьогодні це, мабуть, моя найлегша стартова майка. Її вага десь приблизно 50 грамів у розмірі L. Дуже класно, вона реально класно відводить вологу. Нічого мені ніде не заважало в ній, і тому, власне, всі старти я в ній так успішно і відбігав. Те, чому я вирішив її замінити, не стільки проблеми, скільки питання смаку. Перше, мені хотілося б мати якусь річ, яка не настільки яскрава, щоб не привертати зайвої уваги. Друге, хотілося б, щоб вона була трохи довша, тому що ця майка дещо кропнута, мені незвично бігати, тобто навіть не так, мені звичніше бігати у чомусь більш довгому. В усьому іншому, як я вже сказав, питань жодних до неї нема. Це крута майка. Що, наприклад, стосується там самої довжини, то я більше надаю перевагу таким класичним майкам. Ось у мене є моя улюблена тренувальна майка від Adidas, це серія Adizero. Дуже класна, вона досить гарно перфорована, має ось такі класні, не знаю, чи не, ага, ось, проклеєні шви, у неї нічого ніде не натирає, але важить така майка вдвічі більше, ніж майка від UAP. Її вага складає десь там на рівні 100 грамів. І у випадку, якщо ти біжиш марафон, то підійде і така майка, але якщо ти маєш вибір, то, звісно, краще надати перевагу тому, що буде більш легким, тому що, скоріше за все, воно і краще відводитиме вологу, менше відчуватиметься на тілі, тому що будь-яка дрібниця за довгий час тобі може вмулятись і відволікати, або ще гірше починати там демотивувати, тому що коли буде досить велика ось ця сукупна втома, то кожна деталь може мати якусь вирішальну роль. Отже, підводячи всі підсумки, можу сказати, що вибір я свій зупинив також на моделі від Adidas. Чогось, до речі, цього року мені дуже багато речей від Adidas зайшло з точки зору саме одягу. І це також майка від Adizero. Ось така модель.
Можна побачити, що це не просто Adizero, а вона ще і брендована. Це логотип Tinman Elite. Для тих, хто знає, це такий біговий колектив із штату Колорадо, з Сполучених Штатів Америки, які спонсоруються якраз Adidas. Для тих, хто не знає, прикріплю в опис посилання на їх YouTube канал. У них є магазин, це знає ще менше людей, і вони продають якраз речі для того, щоб підтримувати свій біговий колектив. Майка коштувала, мені здається, по сейлам $30, що рівняється приблизно 1200 гривень, плюс приблизно 300 гривень коштувала доставка, що в сумі, як на мене, здається, дуже адекватною ціною. Важить вона трошки більше за майку від UAP. Здається, 57 грамів. Ну, 7 грамів – це взагалі таке питання смаку, що, в принципі, я думаю, не варто за нього чіплятися. Але якщо брати у якомусь відсотковому співвідношенні, то це майже 20%, якщо правильно рахую. От, тому тут кожен вирішує для себе сам. Майка реально класна, дуже гарно відводить вологу. Я вже мав змогу її потестувати, хоча і на короткому забігові там у липні ми, здається, бігали активні парки. Тестував я її також, мабуть, 2 чи 3 лонги, ті, що я бігаю зараз по неділям в рамках, точніше, тридцятки, які я бігаю в рамках лонгів на вихідних під час підготовки, також успішно пройдені з цією майкою. Я впевнений, що змін ніяких я робити не буду, і це саме та річ, яку я хотів би і залишити. Взагалі, що стосується швів, особливо ось тут на лямках, в майці, дуже важливо, тому що, наприклад, з точки зору того екіпу, який я обирав першого разу для свого першого марафону, я досить боляче обпалився. Ось дуже гарний приклад. Ось майка, в якій я біг свій перший марафон, це майка від New Balance. Дуже гарна майка, теж дихаюча, легка, але це не марафонська майка. Можна звернути увагу, ось тут є така якби нашивка, власне, через неї ось тут є потовщення шву і ось такий, чекайте, ось такий є шовчик, дуже неприємний, що ось тут видно така бахрома, тому що я підрізав матеріал. Пам'ятаю, що на тому марафоні ця лямка наробила мені справ, і біг я не знав, куди її постійно подіти. Цей шов, це ущільнення досить сильно натерло мені тіло. Я її постійно або спускав, або поправляв, або якось намагався майку так більше накинути наперед, для того, щоб вона не створювала мені ніяких додаткових проблем чи дискомфорту. Але тим не менш, з марафоном там тоді я впорався, подолав його ще і забажаний результат, тому був дуже задоволений, але більше майки із подібними рішеннями я не використовую. Тому от саме майка від UAP і друга ось ту, яку я обрав, від Adidas із пласкими швами, низькою вагою.
відносно доступною ціною і ще і гарним зовнішнім виглядом. Це якраз чудовий вибір для марафонської дистанції з моєї точки зору. Другою найважливішою річчю є шорти, точніше навіть вони у нас тут по черзі йдуть другі, але насправді по важливості вони, мабуть, будуть найпершими з усього екіпірування, тому що якби від того, наскільки правильно вони підібрані, залежить те взагалі, наскільки комфортно буде подолана дистанція. І вимог у мене тут до шортів набагато більше, якщо там розповідати свою якусь історію про те, як еволюціонувала моя думка з приводу того, як правильно підбирати шорти, то можу сказати, що, наприклад, свій перший марафон я бігав у напівтайцах і готувався майже весь період у напівтайцах. Це були напівтайці від Nike, Nike Pro, така базова моделька, у мене їх є кілька штук. Можливо, не для всіх вони підійдуть, тому що вони, скажімо, більше виглядають як базовий слой і можуть виглядати <laughs> дещо відвертими, скажімо так, зі сторони. Але коли ти бігаєш швидко, але багато, або багато точніше, то зазвичай там ніхто на тебе дуже увагу не звертає. І мені вони подобались, у них мінімум було натирання, максимум комфорту, вони легкі, дуже еластичний матеріал, дуже гарно сидять, непогана компресія, але у них не було ніякого додаткового зберігання. Для зберігання я використовував біговий пояс. Тоді я користувався біговим поясом від української компанії gofar. До речі, багато зустрічав таких думок, що ще не всім про це відомо. Є у нас гарний виробник бігових поясів. Вони, якщо я не помиляюсь, для початку їх виготовляли суто під трейлові забіги, тому що там у цьому є більша необхідність, так як є більша необхідність загалом з собою щось носити. От. Але на сьогодні у них є більш широка лінійка, також додам посилання, зможете перейти, подивитись. Гарний виробник, гарні товари і дуже приємні ціни. З цим поясом я відбігав взагалі там кілька років, потім я його на одному із стартів загубив, купив інший, ще бігав кілька років, і десь він там валяється, досі він там цілий, дещо розтягнувся, але загалом питань до нього ніяких немає, там по функціоналу і по виготовленню, але що в поясах мені не сподобалось, це те, що пояс може сповзати, особливо якщо ти бігаєш у напівтайцах, якщо він наповзає десь якраз або одягнений десь там частково поверх одягу, то він може ковзати, це взагалі не дуже приємно. Якщо ти одягаєш його на тіло, то протягом довгого періоду часу, якщо біжиш, то він може зібгатись трохи, так закрутитись, це теж не дуже зручно. З нього мені не дуже зручно діставати гелі, саме через таке більш горизонтальне положення, хочеться більш якось мати як карман швидкого доступу. І тому перший марафон я відбігав у поясі, відклав цю ідею, залишав його там, наприклад, для тренувань. Але на другий рік вирішив щось змінити, і я вирішив так, що взагалі нічого не буду використовувати. Виїжджав на тренування з машиною, залишав її як точку гідратації, залишав там взагалі все, що мені потрібно, будував тренування таким чином, щоб я бігав колами, прибігав туди попити, з'їсти гель і, наприклад, там вирушав далі. Проміжним етапом у мене було те, що я використовував біговий жилет. Я купував собі навіть не жилет, а такий типу рюкзак від Salomon. Це була модель, якщо не помиляюсь, Advanced Skin 4 або 8. Мені сподобався, гарно на мені сидить. Там можна було його побачити у відео, яке я робив минулого року у тому ж там тій серії про 100-мильний тиждень. Але недовго я в ньому побігав, тому що зрозумів, що рюкзак – це ще більш щось громістке. В ньому точно мені незручно, там, якщо дуже спекотно, то не можна зняти верх для того, щоб бігти, або ж це просто ще щось додаткове зверху тебе, особливо коли бігаєш в спеку. Це, ну, не найкращий вибір. Тому все ж таки продовжував рухатися в сторону мінімалізму. Цей рюкзак навіть до забігу не дожив, я його продав і продовжував використовувати ось це рішення із своєю власною мобільною точкою гідратації. Але я ж її не міг, типу, з собою взяти на старт і використовувати таким чином. Тому я шукав якесь інше рішення, і так як пояс у мене був, але я не хотів його з собою постійно брати, рюкзак мені не підходив. Я почав шукати якісь рішення, в яких є кармани, тобто мінімізувати одяг, але збільшити в ньому зберігання. І, наприклад, там на щодень двох карманів більше, ніж достатньо. Знову ж таки, для тих, хто бачив мої огляди, або, наприклад, підсумки того ж минулорічного марафону, я розказував, що я вибрав тоді Saucony Fortify модель. Це напівтайці 9-дюймові, дуже зручні, наприклад, класне рішення для повсякденного бігу або ж для десятки, півмарафону. В них є два кармани. Покажу. І загалом, на прикладі цих напівтайців можу розказати про те, які вимоги я ставлю до шортів. По-перше, вони мають бути <laughs> напівтайці, тому що це зменшує тертя. В тайцах має бути лайнер, тобто підкладка труси, якщо так можна сказати. В них має бути декілька карманів. В ідеалі для мене на сьогодні для марафон це 4-5 карманів. Ну, в цих тайцах їх двоє. Ось позаду один під телефон і один боковий на бедрі, який я використовую під гелі. Ця модель з такого досить щільного матеріалу, можливо, дещо товща, ніж хотілося би, але Вони забезпечують і гарну компресію, гарну посадку, вони нікуди не сповзають. Обов'язково має бути шнурівка, навіть якщо тайци гарно сидять по тілу, має бути можливість їх зафіксувати. Це повний перелік, але у мене є ще одна додаткова вимога, так як я веду YouTube канал і дуже часто знімаю під час забігів, у мене є необхідність кудись подіти ось цю палку, тому що бігти, хоча я і пробіг та всі три марафони із камерою в руці, але інколи буває так, особливо коли біжиш на результати, викладаєшся на повну, не хочеться, щоб тобі щось заважало, ти можеш там умовно взяти, підзняти трохи, і хочеться кудись подіти камеру, тому я дивився в сторону якогось рішення, яке б мені дозволило кудись сховати ще і камеру. До речі, ось у мене тут ще одні шорти лежать, на прикладі яких теж можу показати гарний варіант для щоденних тренувань. В них я відбігав досить багато своєї марафонської підготовки. Це шорти від американської компанії Rabbit. Їх я замовляв зі Штатів, на відміну, до речі, від напівтайців від saucony, які були до цього. Їх я купував в RunLab, і, наскільки пам'ятаю, то ця модель досі присутня, тобто це актуальна модель, і в RunLab можна подивитися їх наявність. Що стосується шортів від Rabbit, тут також для мене є, знову ж таки, всі важливі критерії. Тобто в шортах є лайнер, в шортах є задній карман для телефону, і також тут є додатковий карман для ключів. Тобто все необхідне можна прибрати і спокійно там дистанції до 20, там, 25 кілометрів я бігаю в них. Ключі, телефон, навушники, якщо мені потрібні, то чохол я з собою не беру. І якби все вони вирішують, дуже гарно відводять вологу, теж невеличкі, легкі. То що все ж таки я обрав собі для того, щоб бігти марафон цього року? Загалом, як я вже сказав, Fortify, наприклад, класні тайци, але недостатньо гарні для того, щоб бігти марафон, тому що у них не вистачає зберігання, тобто мало карманів. Тому я відклав, скажімо так, всі моделі, які у мене є на сьогодні, і пішов шукати по записам із минулого року, коли готувався до марафону. На ринку просто купа класних моделей. На українському ринку я, на жаль, нічого не знайшов. Якщо ви маєте якісь класні бігові шорти, то, звісно ж, залишайте коментарі, будемо читати, ділитись. Скоріше за все, не я один такий, який хотів би вирішити таку проблему. Знаю, що у Adidas є класна модель, але там в неї вшитий прямо біговий пояс, але, по-перше, для мене ця модель завжди в моєму розмірі розпродана, ніколи я не можу до неї дотягнутись. На барахолках бачив тільки, здається, ески. От. І, в принципі, по подібним рішенням я, мабуть, нічого не знаю. Саме цікавить рішення, де є 4, 5 або мене більше карманів. Тому я пішов шукати, і найперше і найкрутіше, мабуть, Із закордонних рішень на сьогодні супертоп номер один – це Bandit, напівтайці від Bandit. Там і карманів багато, і бігає в них на сьогодні дуже багато людей, всі хвалять. Якщо там плюс-мінус якийсь популярний західний блогер, він точно буде бігати в цих тайцах, бо вони ще і там стильові, що капець. От, але цінник навіть з урахуванням знижки буде десь в межах $120, якщо я не помиляюсь, плюс доставка по штатам, плюс доставка в Україну. Ну, це овер дофіга, як просто задля тайців, як на мене, як на сьогодні, особливо для тих умов, в яких ми всі зараз живемо. Є ще прикольні рішення від брендів Tracksmith. Сподобалось мені там напівтайці, але одна моделька, та що дешевша, в межах $80, вони, здається, коштують. У них все ж таки не вистачає карманів, та що трохи дорожча, теж буде 100 плюс доларів, плюс там доставка на рівні $10. Так само, як і у європейських CSK, там є, здається, Combat Half Tights 9-дюймові. У них велика кількість гарних відгуків, але теж навіть з урахуванням знижки ціна на рівні щось 80 євро плюс доставка в Україну. Не дуже якби доступні рішення, можна, але не дуже доступне. Тому я вирішив подумати, пошукати ще. Є класний там бренд і Atlas Collective, і від District Vision теж була непогана модель, але все це не підходило, тому що, ну, цінник реально дещо кусався. Мені ж хотілося обрати і щось таке, скажімо, більш доступному ціновому сегменті, але і щоб вони взагалі не поступалися по зберіганню, і щоб це зберігання було зрозумілим, тому що в деяких моделях, наприклад, ось цих популярних американських, наприклад, напівтайців, ті ж Bandit, у них кармани розташовані по поясу, позаду, і вони мають невисоку глибину, але відносно широкі вони, тому що підлаштовуються вони там під гелі місцевого виробника. Ті гелі, наприклад, які у нас є на ринку, вони часто такої довгої форми, і це буде також не найкращим рішенням. Тому дивився щось більш-менш універсальне і повернувся до останнього лінка, який чомусь у мене був в останнім списку. Мабуть, минулого року я знайшов його вже після всіх інших пошуків. Не знаю, як так сталося. Коротше, купив я собі напівтайці від бренду 262. Саме така відстань у милях 26,2 милі складає марафон, якщо переводити на милі. І це бренд від Стівена Скаліона. Дуже багато, мабуть, знає цього марафонця. Це колишній професійний марафонець з найкращим результатом, здається, 2:09. Він ірландець. В нього дуже крутий канал, він дуже багато пояснює про тренування, про марафонські тренування, загалом про біг. І ще від минулого року, або навіть з позаминулого року, він має свій бренд, і у нього там в лінійці буквально троє шортів, троє майок, і всі вони, з його точки зору, якраз заточені під марафонські дистанції, тому що він, як сам каже, що коли він бігав марафони, коли він був професійним бігуном, у нього не було потреби мати будь-які кармани, тому що коли ти біжиш швидко, біжиш на результат, тобі гелі постійно подають із велосипеда, або подають там десь по дистанції учасники твоєї команди. Якщо ти аматор, у тебе такої розкоші немає, тому він щось розробив, щоб можна було носити все при собі. Ось ця модель. Як можна одразу побачити, вони мають інтегрований пояс. Пояс ось так само, як і біговий пояс, прошитий в кількох місцях для того, щоб просто не було свободного ходу у верхнього краю. Також вони мають по карману на кожному бедрі, що робить їх дуже класним рішенням. В них є все, що загалом потрібно, є і зав'язки, є і достатня кількість компресії, хоча я купував собі, наприклад, розмір L, але, мабуть, треба було купити M-ку, тому що вони хоч і сидять досить щільно, але не відчувається саме компресія. Для мене це більш прийнятний варіант посадки. Також у них є ще один неочікуваний мінус, не знаю, як я це пропустив, але вони взагалі не мають жодного лайнеру, тобто підкладки немає. І коли вони приїхали, я дещо засмутився, тому що вирішив, що або повертати їх, або, не знаю, доведеться продавати, тому що мені чомусь здавалося, що не зможу я бігати без цієї підкладки, але виявилось, що це взагалі не є проблемою. Тобто вони гарно сидять по тілу, місця для всього достатньо, нічого, скажімо так, ніде не стрибає. Достатній рівень підтримки під час бігу. В цих напівтайцях я вже відбігав кілька тридцяток, кілька двадцяток, пару разів брав їх на свої звичайні бігові тренування, і на сьогодні я просто задоволений. Бокові кармани дуже гарно використовувати під гелі, наприклад, під час самої марафонської дистанції. Я от вже, наприклад, тестував, що з однієї сторони там маєш 3-4 звичайні гелі, з іншої сторони 2-3 кофеїнові гелі, для того, щоб просто взагалі не заморочуватись, коли біжиш, що там у тебе де точніше лежить, тому що, наприклад, в поясі знову ж таки, речі можуть переміщуватись через те, що ти постійно біжиш, і, наприклад, ти поклав, так як це все суцільний простір всередині, ти можеш покласти умовно там кейс для навушників в одному місці або ключі, і вони десь втічуть або почнуть ще дзвеніти, тому що перемістяться, наприклад, там десь на спину. Тому це класне рішення мати два кармани на бедрах під гелі і пояс уже під інші речі, наприклад, під телефон, або, як в моєму випадку, наприклад, спереду можна покласти телефон, а позаду тут супер достатньо місця навіть для того, щоб покласти камеру із такою довгою палкою. Я думаю, що для тих людей, які там біжуть і хочуть мати з собою, наприклад, додатково, можливо, якусь легеньку вітровку або харчування, або, не знаю, якісь речі власної необхідності, тому що багато аматорів бігає марафон не на результат, а просто для того, щоб пробігти. Ці межі, здається, на рівні там 6 годин. За 6 годин може знадобитись дуже багато всього, можливо, комусь потрібна буде власна там фляга з водою, пояс також дозволить це зробити. Коштували, до речі, шорти мені, здається, 40 фунтів, плюс доставка в Україну, також 300 гривень. Мені здається, що це прям супер достойне рішення, тому якщо комусь цікаво, я також залишу посилання в описі. І, власне, на цьому у мене все. Підсумовуючи це відео, я хотів би сказати, що, мабуть, мінімалізм – це якби не шлях кожного, але в будь-якому випадку мати якомога менше того, якихось складових, які можуть створити якісь незручності або мати щось, що ти не протестував в реальних умовах до того, як побіг основний старт, може реально створити велику кількість проблем. Тому на це також потрібно звертати увагу. При купівлі речей також потрібно звертати увагу, в залежності від того, для чого ви їх купуєте. Хотілося б почути ваші думки з приводу того, що ви обираєте для стартів, де купуєте, можливо, ви знаєте якісь класні моделі. Діліться всім в коментарях, спільноті буде цікаво почути вашу думку. Дякую вам всім за перегляд, всім біг!